Всім-всім привіт! Знаю, ви обожнюєте вирішувати складні питання. Зараз розповім, як зробити це не банально. Все дуже просто, записуйте. Дано. Дівчина Оля має донечку, якій скоро виповниться три рочки. Завдання – зробити красивий тортик на день народження. Оскільки маленьких помічників по господарству я не маю, а маю тільки дві руки, безліч ідей та підтримку подруг. Вивчивши багато нової інформації, мені залишалося тільки взяти і зробити. Найлегше. І ось який красень в нас вийшов.
Та-да-да-дам! Обалдеть! Боже, как красиво!
А найскладнішим виявилося донести цей велетень до холодильника.
Хостел спит, а мы делали торт.
А сам процес виготовлення був дуже цікавий. Дякую за цей досвід. Не бійтеся пробувати нове і виходити за межі своїх інтересів.